Radio UA Chicago.
Жінка була застрелена біля мотелю на південно-західній частині Chicago. Свідок розповів поліції, що жертва була в словесній перепалці з підозрюваним, який дістав пістолет і вистрілив у неї, перш ніж втекти. Під вартою нікого немає, детективи проводять розслідування. Ще одна смерть, проте у Каліфорнії. Одна людина померла після того, як випила водонапірну воду, а ще 10 людей було госпіталізовано, повідомляють у Daily Mail. В окрузі Напа за годину їзди від Сан-Франциско, Каліфорнія, 14 людей заразилися хворобою легіонерів після того, як випили водопровідну воду, заражену бактеріями. Хвороба легіонерів – гострий тип пневмонії. Рівень смертності від ускладнень, спричинених хворобою, становить близько 10%. Причиною поширення бактерій є водоочисна система, яка практично не справляється зі своїми обов'язками. Продовжуючи тему про Каліфорнію, там дефіцит бюджету зріс до 68 мільярдів доларів, повідомляють в Політіко. Каліфорнії доведеться скоротити фінансування шкіл або задіяти резерви в розмірі близько 30 мільярдів доларів, що торік влада робила не стала. Також вони вважають, що Каліфорнія щорічно стикатиметься з дефіцитом у розмірі 30 мільярдів доларів. Дефіцит цього року більшою мірою пов'язаний із низькими податками надходженнями. Рухаємося далі. Мін'юст висунув Хантеру Байдену 9 звинувачень, пов'язаних з несплатою податків. 3 із них кримінальні. Хантер Байден не заплатив щонайменше 1,4 мільйони доларів у вигляді податків за 16-19 податкові роки. Сину президента загрожує до 17 років тюремного ув'язнення. Нагадаємо, що у вересні Хантеру Байдену було висунуто звинувачення у незаконному зберіганні вогнепальної зброї. У рамках цієї справи йому загрожує ще 25-річний термін ув'язнення. В свою чергу, Білий дім готовий посилити міграційну політику, повідомляють в Reuters. Адміністрація Джо Байдена поспішає домовитися з республіканцями про прийняття допомоги Україні до настання різдвяних канікул. Заради цього Білий дім готовий піти на поступки в питанні міграційної політики. За інформацією інсайдера, уряд розробляє план посилення первинної перевірки нелегальних мігрантів, які перетинають південний кордон. Також розглядається концепція безперечної третьої країни, ймовірно, що однієї країни, через яку проходить міграція і яка надасть їм притулок. Цей пункт залишається поки незрозумілим. Крім того, Білий дім готовий впровадити процедуру прискореної депортації. Мігрантів випровадитимуть не тільки в разі нелегального перетину кордону, а й тих, хто вже перебуває у Сполучених Штатах. Ну і про наслідки цієї суєти з міграцією. Понад 8 тонн кокаїну вилучила берегова охорона під час серії успішних операцій, повідомляють в Daily Mail. Берегова охорона Каліфорнії провела за минулий місяць 6 рейдів на Контрабандистів. Операції відбулися біля берегів Мексики, Центральної та Південної Америки. 18 тисяч футів кокаїну вивантажили в каліфорнійському Сан-Дієго. Правоохоронці оцінюють вилучені наркотики в суму в 239 мільйонів доларів. Найбільшу партію заборонених речовин вилучили на наркосубмарині в східній частині Тихого океану. Берегова охорона знайшла всередині плавзасобу майже 2,5 тонни наркотиків.
Це були всі новини з блоку «Актуальні новини США». Власне, за Каліфорнію це другий Детройт, це штат, який відверто занепадає. І дуже шкода, тому що ідеальна погода, ідеальне розміщення, штат, який би міг би називатись спокійною країною. Якщо не помиляюся, Каліфорнія посідає, цей штат посідає восьме місце в світі по економіці. Тобто штат посідає восьме місце по економіці серед країн загалом. Силіконова долина, Сан-Франциско і багато інших різних туристичних центрів. І бачимо відверто, що проблеми з мігрантами, проблеми з наркотиками, проблема з регуляціями, проблеми з податками, проблеми з бездомними, багато різних проблем. І в той самий час губернатор штату Каліфорнія Ньюсом виходить на дебати з Десантисом і говорить, що в них все окей. І Десантис відверто його в дебатах перемагає, але потім по екзитполах всі говорять, що Ньюсом є ідеальний знову губернатор, що він переміг. Дуже дивно, що каліфорнійці ніби ніяк не реагують на те, що в них зараз твориться в штаті. Ну,
Ну, дивися, Каліфорнія — це рахується штат, де живе шоу-бізнес, де живуть всі багаті люди. Правильно?
так, Голлівуд, Голлівуд.
Голлівуд. Ну, то їм все рівно, вони собі живуть в своїх замках, і до них ось цей всей безлад не доходить. Тому
Можливо. І ще згадував за Байдена, був за сина Байдена, за Хантера Байдена, який реально стільки проблем наробив своєму батькові, що я би на місці батька забив малого. <laughs> Ну, я жартую, звичайно, але Байден, от, власне, заявив цього тижня, що він би не балотувався на президенти, якби не Трамп, сказав Байден, тому що переживає, що Трамп прийде до влади, і тоді Америка дійсно занепаде, так само, як занепадає Каліфорнія.
відмовився б.
Цього він не говорив, це вже від себе додав. А Трамп свого часу, він цього тижня зустрічався з виборцями в штаті Айова і сказав, що пообіцяв не бути диктатором, окрім першого дня. Каже, перший день я прийду, порядок наведу, а потім буду звичний.
Дуже цікава обіцянка, знаєш, типу, обіцяю, я не буду диктатором. Ну, дуже.
Обіцяю, я не буду їсти солодкої.
Ну, дуже вселяє багато надії і віри в такі слова, знаєш.
Та.
Radio UA Chicago.